Показав своїх синів, кажуть, так, двох, недорослі, так би мовити, а друге, він прагне уже вічного життя. І подав завдання винайти.
Здобути життя вічне, то хай пошвидше його здобуває. По-моєму, всі українці бажають йому здобути його негайно і валити з, так би мовити, з простору земного в пекло і купатися там в казані зі смолою.
Тобто він поки що може вибрати собі казан.
Ну, казан вже, я думаю, що там скільки спонсорів накупили казанів, і там уже чорти на зарплаті сидять, кип'ятять все. Різні види смоли, там із травами смола, із кавою, з кавовими зернами, ну все, але таке, з дубовою корою, наприклад.
Але дивися, все ця алхімія, це навіть, ну, по-моєму, навіть не 18 століття. А в мене є питання, а в якому столітті живе Путін?
Мені здається, що те, що вони оце затіяли, ну це про ця міфологія про те, що він, так би мовити, про механізми подовження віку, це його свербіло давно, оскільки він людина не дуже освічена, але він щось знає, бо коли він дивиться, що Рокфеллер проживає там 102 роки, то ну, він так відчуває, чи от він з Кісінджером зустрічався, він відчуває, що він протягне як Кісінджер, як мінімум. Тобто це його свербить. Але в мене є така підозра, що от вони кинулися різко, мова швидше за все не про подовження життя, а швидше за все про когнітивні здатності його. Те, що він верзе зараз, інколи здається, що це людина з такою радикальною біполярочкою. Тобто він заговорюється так, що швидше за все, що якраз мова зараз йде про те, щоб йому когнітивні здатності трошки підкоригувати негайно, якимись швидкими методами, поки він не розсипався остаточно, бо, ну, судячи з усього, він прогресує. Пригадай, як в часи ковід його приховували від людей, інколи консерви якісь на телебачення виставляли. Тобто, очевидно, що це вже тоді читалося і видно, якісь були медикаментозні такі втручання, якась робота з ним велася, щоб його трошечки, ну, прокачати, так би, проапгрейдити, те, що називається. Ну, от вони його проапгрейдили, але воно ж далі сиплеться. Тобто, судячи з усього, він і так же ж не був семи пядей во лбу, те, що кажуть, так би мовити, на болотах. Він не інтелектуал, він не дуже освічена людина. Ну, те, що він зараз говорить про економіку, наприклад, те, що він говорить про історію, ну, це, чесно кажучи, має всі ознаки ментального нездоров'я.
Але, ну, допустимо, це вони продовжують йому на рік-два, ну три, а далі.
Так розрахунок взагалі, у мене таке враження, що розрахунок зараз ведеться на те, щоб він протягнув хоча б до завершення бойових дій. Щоб на нього звалить підписання угоди якоїсь мирної, а потім він сплете лапті, а потім вони оголосять, що взагалі-то Путін розумово неповносправний і Росія ні за що не відповідає, ми самі жертви путінської агресії, як вони це люблять робити. Тому я не виключаю, що така форма примирення, а буде якась закрита, ну, закритий новий пакт Ріббентропа-Молотова, де вони зобов'яжуться виплатити Україні там серйозні репарації і, ну, на якийсь час, там років на 50 забути про існування України як такої. Тобто дозволять частині російського населення, яке захоче етнічних українців, повернутися в Україну. Ну, я не думаю, що аж так ломануться люди, але частина спробує повернутися в Україну, тому що життя в Росії буде нестерпним. Хто має російські паспорти, але народився в Україні і має право за місцем народження повернутися, швидше за все будуть старатися. Ну, єдине, службам цих людей доведеться щільно перевіряти.
Добре. Добре, а от сенс от тої його демонстрації його синів, він що, планує їм передавати владу, чи як?
Ну, це ж не демонстрація, це ж розслідування насправді. Він же не з'явився з дітьми. Якщо Лукашенко з Колінькою валандався по всяких публічних, ну, точніше, урядових заходах, владних всяких ритуалах, то Путін же їх не показав. Путіна вичислили розслідувачі, по-моєму, досьє центр вичислив, через публікації По-моєму, сестри Кабаєвої, яка цих діток засвітила. Ну, вона засвітила родовід. Вона, ну, розписаний родовід там до якогось коліна, хто від кого народився, хто кому. Василь бабі сестра вперших, як кажуть. І через це там з'явилися в тому дослідженні Іван і Владимир. Тобто зараз деякі російські опозиціонери жартують, що у Владимира Владимировича нет двух других Владимир Владимирович, есть только один Владимир, другой Владимир Владимирович.
Але з того виходить, що він не збирається нікому передавати владу до своєї смерті.
Ну, ніхто ж не знає, чи він взагалі з цими дітьми якось співіснує як батько. Тобто, судячи з того, що він обмовився, бо він же ж сказав, що мої младші члени сім'ї знають китайський, значить, він прекрасно розуміє, що заховатися він може тільки в Китаї, його родина, але ж ніхто не знає, скільки комуністичний Китай буде існувати. Він же ж може пройти свою помаранчеву революцію досить швидко. Справа в тому, що економіка ринкова і авторитарний режим – це ж такі, ну, таке сумнівне сусідство. Перемога або ринкова економіка, або авторитаризм.
Ну так.
Співіснування можуть бути тільки ситуативне.
Тобто виходить, що його діти або живуть, або надто часто бувають у Китаї.
Ну, взагалі-то вважається, що вони то на Валдаї, що вони живуть по резиденціях, в них є резиденції дофігіща у Путіна, ну, на Валдаї, кажуть, що на Валдаї, там окремий особняк є, по-моєму, навіть клініка медична там є. І ну, там, відповідно, є педагоги, які з цими дітками займаються. Так що кажуть, що зарплати там їм платять величезні, ну, цим т'юторам чи педагогам платять 7,5 тисяч євро за роботу. Ну, очевидно, щоб вони ще зайвий раз не документували, так би мовити, свої відносини.
І от ще одне тоді питання, щоб завершити з темою Путіна. Ці всі події з його неарештом в Монголії. Чи це означає, що тема арешту Путіна Міжнародним кримінальним судом, вона закрита? Чи от,
Справа в тому, що тут дуже дивно, там Карім Хан, прокурор, він заговорив, точніше, голова цього Міжнародного кримінального суду, по-моєму, чи ні, Карім Хан — це, по-моєму, прокурор. Він заговорив там ще про всякі злочини російські, але от є така, ну, система знаків для початку перемовин. Наприклад, для того, щоб Путін почав вірити, що з ним будуть вести перемовини, він бере і провіряє, наприклад, дії міжнародного співтовариства, ну, цим виїздом у Монголію. Звичайно, що він виїхав туди під гарантії Китаю, але якщо його там не арештували, це значить, що були якісь обіцянки йому, крім Китаю, гарантії. І якщо він бачить, що світове співтовариство дотримується якихось обіцянок і вимагає від нього початок діалогу, то він просто, можливо, переконався вкотре, чи його не водять за ніс, злітав в цю Монголію, тому що Монголія насправді ж нічого йому не давала. Ну, добре, монголи купують там пальне російське, нафту російську, нафтопродукти.
ну, скільки того пального вони куплять?
Ну, монгольський ринок маленький, там 3, ну, до 4 мільйонів населення, 3,5 мільйони населення.
Ну так.
Величезна територія, 10 тисяч військ, Збройні сили 10 тисяч солдат, ну, військовиків нараховують. Техніка, зброя вся стара радянська. Тобто економіка дуже малесенька, там валового продукту, по-моєму, 15 мільярдів всього.
Ну так, ну, Україна є малозаселена і, ну, немає що, навіть якщо вона добре розвивається. Це...
Вона насправді анклав, бо вона зажата між Китаєм і Росією, вона не має зовнішніх кордонів інших. Тобто Монголія насправді навіть не охороняє свій кордон, бо нема сенсу.
Кордон сусіди.
Але я тобі скажу, що історично, здається, до Другої світової війни був кордон між Монголією і Казахстаном. Він був невеликий.
Так.
Чув цю історію.
Да. Ну, Тива, наприклад, взагалі, якщо Монголія там, по-моєму, відносини з Радянським Союзом у 26-му році були встановлені, то Тива залишалась незалежною країною до 44-го року.
Так. Так.
І вона тільки в 44-му році якимось боком війшла в Російську Федерацію. І то це такий процес, самі тувинська еліта, вона із баїв автоматично з феодалів перехрестилась в комуністичних секретарів. <laughs> Тобто там транзит був середньовіччя, зберігалося, тільки замість ну, якихось ну, феодалів з'явилися секретарі компартійні, і все. В цьому, власне, і полягав компроміс при входженні в...
Але дивися, якщо Путін зумів успішно злітати в Монголію, яка просто ну, не мала його як, ну, тобто є об'єктивні причини, тепер нібито йдеться про його візит у Бразилію, яка, перепрошую, таких перешкод, як на мене, немає.
Ні, не в Бразилію. На 2 жовтня він запрошений на інавгурацію нової президентки
Мексика.
Мексики. І там якраз влада Мексики сказала, що вони гарантують перебування. Тобто, швидше за все, що Путін, він же ж такий ж, ну, шкодник, те, що називається. Тобто, йому дуже важливо хитати міжнародну систему безпеки, міжнародну правову систему. Ну, він хоче довести, що не існує ніякого міжнародного права, є право сильного. І це він цим керується. Ну, але чи полетить він до Мексики? Я думаю, що не полетить, бо переліт через океан для нього це великий страх. Він боїться, що авіація американська може перехопити його борт і посадити не в Мехіко.
Добре, а який сенс Мексиці його запрошувати? Тому що це достатньо велика, достатньо сильна країна. Вона не має спільного кордону з Росією, вона має до холєри своєї нафти.
Ну,
І з Америкою.
вона забирає хліб у Китаю. Справа в тому, що ну, от останні років 7 почалася релокалізація бізнесу із Китаю назад в Штати і в Мексику. І Мексика якраз найбільше виграє, бо в Мексиці відкривають неймовірну кількість заводів нових з прицілом на ринок збуту американський і канадський. І Мексика від цього виграє.
Ну, тим більше.
Тобто фрондерити Мексиці якось воно не з руки, бо, ну, ідея ж американська, вона, ну, наприклад, ідея демократів в тому, що не стіни між Мексикою і Штатами треба будувати, а треба будувати робочі місця в Мексиці, щоб народ не ліз, не пхався в Штати, а працював на місці і все. От така ідея. До речі, Мексика на цьому досить непогано поправила собі економіку. Тому для чого ці маневри, ну, я не можу з'ясувати мотив. Тобто інколи мексиканська влада, вона, ну, також в неї є свої комплекси, і вона теж їй свербить продемонструвати суб'єктність свою міжнародну, що вони не тінь Сполучених Штатів, що вони самодостатні, що оцим вони швидше за все й керуються. Як Сполучені Штати Мексики, правда.
<laughs> Ну так. Отже, Володимир, я дякую тобі за це інтерв'ю. Це, як завжди, було дуже цікаво, були дуже такі несподівані повороти, от, неплановані повороти, що дуже важливо. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково дайте про це знати, напишіть про це в коментарі. Обов'язково підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Ну і підтримайте канали донатами, долучайтеся до числа спонсорів та патронів каналу. Дякую.
Бо це важливо, бо ми будуємо мережу українського Ютубу, аби потіснити ненависні канали агресора.
Ну так. Так, і все буде Україна.